Ранесенько акації ще спали, росою ще не сплакались кущі. Ми йшли удвох, і вишні осипали рожевий цвіт на трави і хвощі. Стояла тиша, плесо придніпрове торкала чайка вигнуте крило, а сонце, сонце, сонце пурпурове, такого ще ніколи не було. А ми ішли, нас вишні осипали, ще довго буде пам'ять там ходить. Ранесенько акації ще спали, мовчали ми, щоб їх не розбудить.